26 травня близько 200 озброєних бойовиків захопили аеропорт імені Прокоф'єва в Донецьку. Основне угруповання розмістилось в новому терміналі. Керівництво АТО висунуло терористам ультиматум капітулювати. Тим, хто був готовий скласти зброю, гарантували безпеку. Проте у визначений час бойовики вимог не виконали. І о 13.00 розпочалась активна фаза операції по ворожих позиціях. Завдали авіаційного удару. Над литовищем здійнялись хмари диму. Спершу літак су 25 Виконав попереджувальні постріли. Терористи почали відстрілюватись із різних видів зброї. Після цього винищувач міг 29 завдав авіаудару по місцях скупчення бойовиків. Зенітну установку, яку вони застосовували проти сил. АТО, було знищено в ході операції. Один український військовий отримав легке поранення. Терористи використовували свою традиційну тактику. Відступаючи, вони переміщалися в густонаселені райони міста. Заходили в будинки, де знаходились мирні громадяни, тим самим провокуючи військових на втрати серед мирного населення. Але на превелику радість даних про вбитих цивільних немає. Наразі підтверджених даних про втрати серед учасників АТО немає. Інформація щодо загибелі терористів уточнюється. Нині аеропорт Донецька контролюють українські військові. Зважаючи на останні бойові події на Донеччині та Луганщині, наші військові посилюють блокпости, причому не лише зброєю, а й інженерними загородженнями. Після трагічного випадку біля населеного пункту волноваха українські військові більше уваги приділяють фортифікаційним спорудам. Під час бою виритий окоп або споруджена бетонна стіна стає не лише опорою, а й потужним щитом. У роки Другої світової війни діяли спеціальні батальйони, головним завданням яких було риття ровів та окопів. На час для цього існує вже чимало видів спецтехніки. Саме на ній тепер активно працюють армійці на сході України. Але всім відомо, що голодний солдат поганий солдат, тож тема харчування є дуже вигідною для спекуляцій недобросовісних змін. І нещодавно в соцмережах з'явились так звані очевидці харчування військовослужбовців в зоні АТО. Наша знімальна група побувала в одному з українських. Військових таборів на сході держави. Польові кухні тут працюють повну. Армійські кухарі готують смачно. Повноцінне триразове харчування додає сили у боротьбі з сепаратистами. Розкажіть, будь ласка, про харчування, яке було на обід. Як воно вам? Мені дуже подобається. Є гаряче, перша страва, супчик. Тобто можна поїсти нормально себе почувати. І друге теж дуже смачно. А чи чи задовільняє вас якісь продукти, які постачаються сюди? Так, задовільняє повністю. Дуже смачно виходить. Також особлива увага приділяється морально-психологічному стану військових. У таборі офіцери-виховники щодня вивішують газети зі свіжими подіями в країні. Крім того, що вечора бійці переглядають новини вітчизняних телеканалів. Цим хлопцям вже довелося побачити війну, побувати під обстрілами. Кажуть, до свисту куль звикаєш швидко. Страшно було, але більше боялися за своїх рідних та близьких. Страшно було, переживали засіда, знаєте, такі відчуття, що вже якщо сюди бахне, то там маму обніме, дівчину обніме. Ну що ж як живемо одним днем, щоб рідні ж не переживали. Сривиці, звуки знаєте, воно, як страшно розумієте всю суть жизні, було обстріляно два блокпоста в передмістях Слов'янського першому випадку блокпост було обстрілено з автоматичної зброї та гранатометів. В іншому випадку противник застосовував мі міномети для обстрілу позицій українських силовиків. Вогнем у відповідь, бойовики були розсіяні, втрат серед українського військового персоналу немає. Після нападів терористів на блокпости українські військовослужбовці прискіпливіше перевіряють кожного, хто до них наближається. Особливо ретельно обшукують великі машини, зупиняють і велосипедистів. За час проведення АТО вояки набули досвіду і тепер швидко розпізнають підозрілу поведінку. На ці перевірки місцеві жителі реагують по різному, часом і лаються, та все ж більшість підтримують військових і хвилюються за них, як за рідних синів. Близько сотні військовослужбовців, з анексованого Криму, прибули для проходження служби у військові частини повітряних сил, що дислокуються у західних областях України. П'ятеро офіцерів нині проходять службу в управлінні повітряного командування Захід. Один з них майор Олег Баранов. Він росіянин. Народився і жив в Криму. Його батьки, рідний дім у Феодосії. Однак, після анексії Криму офіцер виїхав на материкову Україну. каже, що присягу він давав одну і на все життя українському народові. В Криму він служив на посаді командира. Дивизиону зенитных ракетных комплексов С-300, что дислокувался на мысе «Фиолент». Российские военные нас первый там день, получается, блокировали. С командованием, с их значит, со старшим группом, был такой разговор, то есть он там, на предмет того, что применение оружия. То есть их, там, ну опять же, аккуратно, то есть какие-то намерения узнавать. Соответственно, нас спросило: а как у вас же там типа зенитный ракетный комплекс? Будете ли вы стрелять там, по самолетам? Ну, наш ответ такой: естественно, мы стреляем, мы же не видим, кто там летит. Может, это самолет-нарушитель, может, это бомбардировщик, может быть, это кто еще. Естественно, будет команда, мы будем работать, по нему. Я так понимаю, информация была, ну, естественно, передана вышестоящим командованию Черноморцев. Ну и после этого вечером. У меня стоял патрульный на вышке, слышит выстрелы, причем расстояние было километр, как минимум, вот, в ночное время. Потушили вначале прожектор, который горел в ту сторону стреляющего. И потом, сколько там, несколько выстрелов он услышал, что пролет пули, там, слетел с вышки. Утром мы пришли, видим вот такие вот повреждения. Нашел порядка восьми за те которые я нашел там Остальные, может быть мимо там еще пулевые отверстия которые в, в, в технике вот пулевое отверстие оно сквозное вот здесь вот. вы сейчас не видите я могу показать кто здесь находится смотрите вот она сквозная и вот она, она, прошла через дверь и повредила там Його дивізіон до останнього зберігав контроль над своїми позиціями і залишив військову частину за декілька днів після референдуму внаслідок класичного штурму по-російськи. Кожен день знову здавайтесь, силовий захват. Ми ну, може как бы, немножко пообтісалися. Ну, силовый, так силовий. Тобто тривогу дали, розбіжалися, точки заняли. Ну не дураки. Тобто, вот так вот, -то в течение місяця це все продовжувалося. Часть, в принципе, там, э, по-моему, чуть ли не последняя. Там еще пару кораблей, каких-то катеров оставалось. То есть мы там стояли. После на, на, на последний момент нам приехало человек, наверное, 300 казаков гражданского населения, бабушек, дедушек с транспарантами, с лозунгами «Фашисты, сдавайтесь!» и все остальное. То есть э, мы сейчас будем заходить. Но... Заходить, ну заходите. В конце концов, в общем толпой просто, у нас там дырок там много, честно говоря, там все, ты не, колючка не, не огородишь. Толпой сюда зашли, в воздух постреляли, вот так вытеснили все, там еще э, это вот эти вот казачества, которое там было, Донское казачество, какое там, ну короче, там их два вида было, плюс свои казаки севастопольские помогали. Что меня обидело, что много ветеранов даже, которые с части, стояли за забором и то же самое делали, то есть на стороне вот этих товарищей. Ну, грубо говоря, воєнний би, ми б допомогли вода знову в бабушку, бушки там. З Криму офіцер приїхав з родиною, дружиною та двома дітьми. Його друга половинка Ірина, також офіцер. Житло у Львові допомогли знайти волонтери. Де служитиме майор Олег Баранов далі він ще не знає. Каже, що географічне місце служби для нього не має суттєвого значення. Головне бути корисним своїй країні і зробити так, аби українська армія стала сильною і потужною.